Привіт, шановні друзі! Будемо розпочинати не з краси, а з правди. Загубилися ми у Варні, єле знайшли місце, куди потрібно було доїхати. Це спортна зала, тут уже Приморський парк. Ну, чим будемо розбиратися, що до чого, яким чином, як це все виглядає, трішки вам покажу. Це чудове місто, до речі, воно третє по величині в Болгарії після Софії і Пловдіва. Тому let's go! Варна! Вийшли від спортної зали, Левчик придрімав. Ну, поки що краєвид як, як де, як в Карлівці десь, плюс-мінус. Є така думка, що Болгарія виглядає як пізній совдепік. І от саме в цьому місці, ну прям, друзі, як аксіома, дивіться. Так воно плюс-мінус і виглядає. Такий старенький облізлий стадіон, там он п'ятиповерхівки. Е, ну, от такі, знаєте, ще ця плиточка сімдесят дев'ятого року. Плюс-мінус так і виглядає поки що. Підземний переход, щоб ви розуміли, плюс-мінус такий, як у нас там на Ж Б І чи на одинадцятій школі, дивіться. Все так і виглядає. Ми від спортної зали перейшли сюди. Йдемо в парк, і тут є якраз зоопарк також. Бо дітям сказали за зоопарк. Ну, тут однозначно зоопарк потрібен. Ви ж знаєте, що Болгарія — це країна троянд, у них все. Мило, шампуньки з троянд, вино трояндове, лукум трояндовий. Да що не візьми, все трояндове, а це тому, що вони їх прямо в парку вирощують. Бачите? А потім приходять, збирають, варення варять і так далі. В цьому парку зберігаються пам'ятники, називається комплекс Пантеон, як пам'ятник невідомому солдату у нас. А тут е, називається тисяча дев'ятсот двадцять третій — тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Це боротьба Болгарії проти, ану, фашизму і капіталізму, звісно, бо в сорок четвертому соціалізм тут уже переміг. Зайшли в зоопарк, такий зоопарк трохи краще, ніж в Котельві, зараз будемо дивитися. І Мілуся вже донатить тваринкам. Ей, слухай, отак треба. А, ось як це працює. Опа! Опа, опа, опа! Засипають люди. Ще болгари взяли темку у нас, підрізали поняття донати і пішла жара. Туди його. А це рись. І саме так вона вчиняє з хейтерами. Це рись доїдає того, хто писав їй, що вона не так живе. Що ви, мої фейсбучні коня, доїдаєте? Диви, яке зборище. Вовки і ворони.
Це якщо чайка мала статеві зносини з розовим фламінго, то в результаті виходить ось така красота. Диви. Неясно, що воно таке, але воно біло-рожеве з великим клювом. Це вам хоч назви покажу. Слунчоглед – це насіння. Ячемик, ячмінь, пшениця. Ну, тут все зрозуміло. Овес і царевиця, кукурудза. Скільки ти вже тут віддихаєш, що на all-inclusive такий курдюк наїв, а? Скільки? Каже, за десять днів.
Четвер, пішли на годинку, на дві, на другий день наче море виходив.
Чорне море, гарне море, та Чорна гора. Це вже дванадцять днів тут віддихає, видно, людина.
Так що ми то проселку, зонтик.
А багато хто такі вже зачмелені, коротше, в обід. Ще й обіду нема, вони вже і ходять такі, як треба. Неочікувано, але ми потрапили з багатоборством. Всі дівчата кидають м'ячі, підтягувались, на орбітреках мотиляли. Коротше, двіж дуже серйозний. І там он, я бачу, бачите? Є український прапорець.
Аплодираме ги.
Кушнір. Це українка. Сьогодні погода прекрасна, штіль, можна і в теніс пограти. Такі столи шикарні. Ставлю на те, що діди затягнуть. <laughs> Возьмуть на досвіді. Вискочили ми з тієї радянської частини, а це вже парк Приморський. Що подивитися, дуже гарно. Прям дуже гарно, так сучасно, європейський. І він простягається аж на вісім кілометрів. Приморський, бо он уже море. А он наші пішли, якраз зустріли нашу підписницю. Вона вам показує, що де є, бо ми ж так не місцеві. Любчик, це я тобі не говорив, але знай, там тільки й говорять, що про море. Ось така капличка в парку. І називається вона українським воїнам, що загинули за свободу Болгарії від болгарського та українського народів. Отак от виглядає. Цей літак дуже низько летить. Хотілося б зараз болгарам попросити, сказати, пришліть нам хоч кілька дивізій. Пам'ятаєте, ми ж боролися за вашу свободу. Ми ж боролися за ваше визволення. При-, пришліть нам хоч кілька батальйонів хоча б. Бо нам зараз потрібна допомога. Що, можна так? Фонтанчик такий симпатичний. Фонтан видно і море видно. Правда, не за мільйон, ну, теж має право на життя. Така симпатична площа. Тут нам розповідають, що тут завжди танцюють народні танці, потім люди старшого віку збираються, так як у нас в Полтаві в центрі, там біля Орла плюс-мінус завжди це відбувається. А зараз он тип стоїть з рупором і кричить. Я ж питаю, що кричить? Бастує проти того, щоб е, В Болгарії ввели євро, бо з першого січня двадцять шостого року вже почне працювати єврозона і буде паралельно євро і лев. Поки що тільки лев, але вже в деяких магазинах можна також паралельно розрахуватися в євро. Ось дивіться, Варна, бачите, написано Варна. А це вже центральний пляж міста Варна. Великий, прям дуже довгий, довгий. І в один бік довгий, і в інший бік. Он, якщо подивитись, то практично кінця края не видно. Ми біжимо далі, бо планів багато. Е, на пляжі зупинятися не станемо, але вам показав. Говорять, що з Варни їздять в Золоті Піски на пляж, бо там тихіша вода, менше хвиль. Тут постійно, говорять, вітер і так штормить сильно. От, тому, ну, порт, що ти хочеш, порт. Цей, походу, з Полтави самокат, що викличте комунальників, бо тут уже он скоро сіном прикидають. Неочікувано потрапили на чемпіонат світу з водного поло, або водного гандбола, або водного футбола, бо щось на воді чуваки кидають м'яч. От. Дивіться, як це виглядає. Варненський порт. Скільки човнів, і на військові схожі, це вантажні човни. Там є менші човни, такі шикарні, гарненькі. А це ресторанчик, якому ми зробили замовлення, прямо Хеппі називається. Замовив бебі рибки, ставрідки. Ну, діти не розуміють це відпочинку, набрали суші, що вони там ще, бургери, нафіга вони їм потрібні, але в той же час я їм кажу, поїжте що-небудь рибне. Ну, дам їм по одній. Це ж я обіцяв вам риболовлю, самі так на риболовлю ми і не потрапили, хоча дуже хотілося. Я там запитував в Золотих Пісках, чи є там вийти на човні, половити рибу. Немає такої опції взагалі. Тому беріть лайфа, лайфхак, хто тут, можете цим зайнятися. Я думаю, це перспективна темка. Возіть людей, хай вони рибалять, беріть з них там скільки по двадцять, можете по тридцять левів, якщо ніхто не буде це робити і не буде конкуренції, можете взагалі по полтинничку брати. Прийдеться йти по берегу запитувати, що в кого і на що клює, бо тут, каже, не клює. Настоящий рибак. Типа, я тільки прийшов, горілку буду, на черв'я, не трогайте мене, риба не клює, це місто не кормлене, ну і так далі. Ось зараз ми з дядька подивимося, як він рибу ловить. Бачите? Це, мабуть, справжній болгарин, справжній рибацюга. Знайшов отакого присохшого бичка. Є відчуття, що це такі вони тут і клюють, бо перед цим такого самого там дядько витяг. Да, печальна історія. Якщо щось почне клювати, то ми це із вікна побачимо. Побіг я в ресторан. Отак собі рибалка. Одні зачіпаються, другі ніхрена не ловлять. Я бачу, вони все це роблять неправильно. Якби я це робив, то я б, повірте, зробив це на порядок краще. Ну, спінінг я не брав принципово. Це була позиція дружини, каже, бо ти, ти, ти ж з моря не одійдеш, ти ж там тільки рибу і ловитимеш. От, а наші вже десь тут в ресторанчику, може вже і замовлення принесли.
Ось така дрібненька цаца в нас є. І моя кохана цаца вже її потрошку цоп, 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 цоп.
Даже не знаю, що нагадує на смак.
На смак, ну, така типа дрібненька корюшка.
Маленька мойва.
Отак от. Це королева Чорного моря ставридка. Бо хтось думає, що ставридка це там отакі васі на півлоктя. Дивіться, воно дрібненьке, маленьке, але... М-м-м.
Добряче?
Гаряча пепе. Добряча пепе. Так. М-м. А, ді...
Не їж, не їж гарячу рибу, бо живіт буде боліти.
а діти суші заказали. Господи.
Так, наше меню. Суші, бургер, рибка і левчу не покажу вам.
Лепче.
<laughs>
Є. Продовжуємо парад чудних сітроенів і громадочка весілля! Гірко! Дивіться, на яких апаратах їдуть. Щастя молодим! Це Варна, дітка, отак просто йдемо ми і йде чайка, а потім сідає вам на кришу, сере крепко і вам мить машину. <laughs> Отак і живемо. Бачите, які вулички. О, прогулюємось. Заскочили з краєчку в музей. Музей баня називається. Колись тут були, я так розумію, грецькі бані. От залишки є. Накриття, там уже, походу, треба платити, щоб всередину зайти і позаглядатися. Це розповідаю вам грецькі бані. Потім вийшов оттуда, такими горобцями написано «Римські терми». Моє-моє, що я людям розповідаю? Так ж не робиться. А це ми вже на самих центрах. Драматичний театр і центральна площа. Так це все виглядає. Блін, дуже затишно, дуже. Прям дух захоплює, як затишно. Не сильний фонтан, але, але гарний. І всюди чайки. Тут замість голубів чайки. Вони прям літають, іноді чуть в очі не влітають. Вон теж деякий альбатрос шариться. Вон чайки. Ляпс, диви, гуляють. Скоро людині на голову сядуть. Вервечкою туристи за екскурсоводом ходять, щось розповідають. Впевнений, що цікаво, впевнений, бо місто з багаторічною історією, Варна е, як фортеця. Ну, є багато легенд, до речі, походження цього міста. Одна із варязьких. Це як фортеця, край е, варязьких завоювань ще приблизно в п'ятому-шостому столітті нашої вже ери. От. Ну і там і інші є, і тюркські походження, є і грецьке походження, але сам факт, що це місто є і воно отак виглядає гарно.
Варна. Успенський собор – це прям гордість всіх болгар, православних болгар в першу чергу. Величний собор, заворожуючий. І там пам'ятник Калояна, щоб ви розуміли, це е, один із найкрутіших правителів. От хто не знає нічого про Болгарію, е, заходиш, кажеш, що ти типа шариш в історії, бо ти знаєш, хто такий Калоян. Все, всі болгари будуть тобі руку жати. Це аля наш Володимир Великий, аля наш Ярослав Мудрий, от плюс-мінус. Це був, правда, період другого болгарського царства, бо перше болгарське царство це до одинадцятого століття, потім друге, а третє болгарське царство, як його називають, уже з початку двадцятого століття, коли Болгарія, знову ж таки, як і ми, колись боролася за свою незалежність. Але трішки інші були, ті, проти кого приходилось боротись. Блін, скільки тут льотає людей на моциках, прям не, незвично, ми вже відвикли від цього. У нас один як пролетить, ти його просто три-два разом назвеш. От, а тут, тут вони постійно всі бррр, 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 літають, літають і так далі. Ось він, Успенський православний собор. Ого. Ну що, Любочка, звітуй, звітуй перед громадою.
Що за зелений пішли.
Зелений пішли, все. Звіт завершено.
<laughs>
Ходимо, де ми тільки що були?
Купили сувеніри, заходили по браслетики, взяли у Варні такі браслетики по шість лев, такі як на березі, по двадцять.
Сувеніри.
Офігенні. Взяла Юлі, собі, кумі, порядок.
І набрали магнітиків багато.
Мило взяла рожеве, да, магнітики, мило рожеве, ну, з троянди, зрозуміли? Е, кремчики. І ще є трошки грошей, зараз підемо у Ліду по цукерки.
Ну вже дуже трошки грошей.
Ну так, чуть-чуть. <laughs>
Ще одна симпатична площа і е, міськрада. Община Варна називається, але ну, по-нашому, коротше, міська рада. Ніфіга собі. Ну, місто то велике, понятно, що і рада должна бути добротна. Це ж скільки туди може депутатів влізти? З кожним новим кілометром зйомка ускладнюється. Батько бере оцю о, пушиночку на руки і постійно Міла просить, каже, папа, пронеси мене звідси і там до, до, до за цим разом, куди йде? До того дерева. Підходить до першого великого. А куди? До ялинки до тієї. Ну, до цієї першої. Підходить? Ні, далі? І оце в такому ж режимі знімати приходиться тепер. Община Варна, бачите, прапор Євросоюзу, прапор Болгарії і прапор самої Варни. Він дуже схожий на прапор українських В М С. Ну, так як все ж таки Варна – це порт, тому обов'язково у нас морська тематика. І ще один шикарний парк. Говорять, що справді Варна – це місто парків. Парків багато, дуже багато. Зелено, гарно.
А це обернено яйцевидна великоквітна магнолія. Знаєте, звідки я це знаю? Я скачав собі програму «Об'єктив», і там можна отак підходити, наводиш, клацаєш, і воно тобі пише, що це таке. <laughs> Я б в житті не подумав, що це магнолія. Але це магнолія. Дивіться, які квіти. От, а всередині отака бурулька, мабуть, його навіть можна їсти. От, а перед тим, як воно зацвіте, воно оце отаке. Я зразу думав, що це типа груші. Ну, а потім об'єктив мені підказав, що то великоквітна обернено яйцевидна магнолія.
Спочатку сумку нарвав грошей.
Добрий вечір, я це завчив.
Спочатку сумку нарвав груш, а потім поняв, що це не груші.
Фух. Що це магнолії? Кому магнолії продам?
Викидай.
А це традиційне вбрання болгар, і я думаю, що ви помітили, помітили, да, що воно шалено схоже на наше вбрання. Бачите, які вишиваночки гарненькі. Такий прям центральноукраїнський стиль. Мені подобається. Гарно. Пройшлися пішки крепко, так як, мабуть, від нашого київського до Левади двічі, а то і тричі зайшли в якийсь спальний район і знайшли, друзі, Lidl. Такий звичайний супермаркет, де скупляються болгари, ну і ми тепер. Тут не втридорога, не так, як на березі. Тому йдемо в супермаркет. Де супермаркет? Бачили, паркінг. І от зразу на наших номерах тачка стоїть. Обалдеть. Тут просто так не дають тележку. Треба засунути туди п'ятдесят скотинок. А ну, сунь хорошо, доць. Давай. Опа. І тепер вона відімкнулася. О. Я так розумію, це залог. Ви потім встромите і вам повернуть. Все, пішли в Lidl? Не буду хизуватися, але такий самий ескалатор у нас в Т Р Ц Київ. Їдемо. Міла вже всілася, бо людина вже ходити не може. Lidl – це чи не єдиний магазин в Болгарії, де є вартість і в левах, і в євро. Давайте я вам трішки по цінам зорієнтую. Зараз буде фантастичне порівняння цін. Дивіться, шість баночок за п'ять левів. Одна баночка такого на березі стоїть три лева. Тобто на березі його продають за вісімнадцять лев, а тут, тут п'ять. От. Круто. Ще ж ви не знали, друзі, диня <laughs> в болгар це кавун. <laughs> Диня? А, кавун. Кілограм двадцять чотири гривні, нуль дев'яносто дев'ять лева. Тобто дев'яносто дев'ять стотинок. А ну давайте глянемо, що тут по диням. А як же ж диня тоді називається, якщо кавун, то диня? Пепще. А, це ж тут зверху ціна, оце диня. Пещ якийсь, отак от називається. І ціна, ну, прям не дешево. шість левів за кілограм дині. А ось такі маленькі кавунчики називаються мини-диня. Мини-диня. Ну теж міні-диня, блін, бабок коштує крепких. Ну, так, ананас шість. Ананас, каже, звернули. От, авокадо.
Ще авокадо. Ну, це таке авокадо таке, а це авокадо таке. Угу. Груші. Круші. Називається круші. шість п'ять левів. Щоб ви не думали, що ви особливі там в Україні. В кожній країні є такі пляшки. Андро, Євгеній, Трифон, Драго, хто там, Вальо, Деніс, Тані, Чочо.
Дені. Чо-чо?
Ай-яй-яй-яй-яй. А ну хто ще є? Вікі? <laughs> Вікі, то добрий вечір. Цвети. Оце імена чудні, да? Цвети і Лілі. Ну, Лілі то обов'язково. І, і, і Магі. Не вміємо ми трошки скупитися, нагребли, як завжди, багато всього. Розпаковку зробимо в номері, Любась, да?
Да.
Приїдемо і зробимо розпаковку окремим відосиком.
Це що ж ви не бачили Руслана з пакетами двома.
Ой, і машина десь за кілометрів десять отсюда знаходиться.
І в нас ще коляска, одна дитина, друга дитина. Таксі ми не знаємо, як викликати, знаємо тільки, як доїхати на транспорті, да?
Я буду голосити зараз отак автостопом. Може, заберуть. Я їм даю пакет за те, хто одвезе.
І я сама
Будемо їхати громадським транспортом, бо не шарю, як визвати таксі, а до кого не підійду, всі типа на виклику або мене не розуміють. Тому отам, Зупинівка, погнали.
Русік так дома зроду не ходив з торбами на тролейбус.
У мене ще, я ще й ногу натер, он, дивіться, у мене вава, вавочка на нозі, у маминої царапинки.
Бабуля. Моє ти киценятко, о боже.
Ай-яй-яй, находилася.
Так, Міла купила собі якийсь напій смачний.
Да. Полуничний.
Любомир купив собі якийсь напій синій. Покажи язик. Синій.
Реально?
Так, Лідл. Це у нас тут мамуля. Мамуля так знімати не вміє.
Що собі дорвалась до мого телефона? Пилки, половки, алмазний. Передаємо квиточки, передаємо за проїзд. Так, друзі, якщо ви не їздили ніколи в... Це тролейбус чи автобус?
Автобус.
В автобусі в Варні, в Болгарії, то світу не бачили.
А ти бачиш кольори, які патріотичні?
Да, синьо-жовтий патріотичний автобус.
А знаєш, яка вартість?
Яка вартість?
Один лев.
Один лев? Один лев за один чоловік.
Да, з людини.
Ну, це нормально.
Одну годину ти можеш їздити за один лев.
Реально?
Да.
Так давай кататися.
<laughs> Торби, дитина, коляска. Там он десь наші діти ще, люди. Чого ти пхнешся?
Сіли не в той автобус. <laughs> Це просто жесть. Їдемо, я дивлюсь по карті, а він повертає тупо в другу сторону.
І ми такі, знаєш, хоч би не направо, да?
Кажу, виходимо. Кажу, хоч би він направо не повернув, він зразу направо, на і пішов. <laughs> Зараз перейдемо в другий бік, будемо їхати. Господи. Варна, Варна, поняв? Ну, в цілому, Любась, виходить так, як я й хотів, да? Так, як ми й хотіли.
Да.
Правильно?
Катаємося
Катаємося, гуляємося, розважаємося за границею.
за границею.
<laughs> Може фото тут зробити? Буде таке, як за границя.
Давай. Ще одне.
Ще одне. Ну що, може тут якраз і попромишляємо трохи? Станемо в переході, потрусимо мілочовку з людей, га? Що тобі, як бізнес-проект, синок? Ай, гадство, тут камери стоять.
Давайте, щоб нас не потрусили. Бігом проходь.
Тихо, давай, Любася, бо щас трухану, тут камери стоять. Таки доїхали ми до цієї спорт-арени, дві пересадки робили автобусами, постійно вони не туди повертають, а людей, яких я запитував, вони так мені пояснювали, наче будь-що доїде туди, куди тобі треба. Ніфіга воно туди не доїжджає. І е, ось спорт-арена, але машина з іншого боку в мене знаходиться. Десь Любчик, мама і Міла побігли в магазин, а мене оставили це з Левчиком і чемоданами, сумками. Тут трохи повижуравлювати. Бачили, які переходи тут чудні. Такі, як і в нас. Такі самі. Виїжджаємо. Потрібно розрахуватися за нашу стоянку. Ну, коротше, простояли ми сім годин. сім годин. Так, добрий день. чотирнадцять левів. А ніякого дисконта, скидки, нема ні такого, нічого. Ну що, довго стояли, ні? Так не працює. Ну все, я чітко вам нарахував. Тримайте. чотирнадцять левів, друзі, простояли. За сім годин. Нормально? Фух. Так як ми вже тут, то просто не можемо не заїхати ще в одне місце, де відбулося якесь дивовижне природне явище. І зараз ми самі глянемо на нього і вам покажемо. Тому поїхали. Тут двадцять кілометрів від Варни. Ми приїхали в унікальне місце, називається воно Побиті камені. От. Вчені всього світу б'ються над тим, як вони утворилися. Дехто говорить, це сталагмітові утворення, дехто каже, що це карстові утворення. Дехто говорить, що це утворення в результаті фізичного вивітрювання. Короче, хрен його знає, як вийшли ці пісюни із землі. Це вихід породи, дивіться, і вони такі ще всі кругленькі, гарненькі. Туди далі є й по десять метрів висотою. Ну, цей такий добротний теж виліз, крепкий. Вон уже мої діти бігають. В общем, унікальне, унікальне місце. Що ми сьогодні благополучно провтикали обід, потім полдник, оцей снек.
Полудник.
Але ми зранку набрали з собою ковбаски.
Хоч би на вечерю встиг.
І в мене є відчуття, що цей кіт теж пробаранив і обід, і сніданок, але вечірка в нього буде толкова, смачного. От такі ось побиті камні. Любась, тобі як?
Нема що бачить.
Нема що бачити.
Поїхали в готель.
Нічого ти в географії не розбираєшся. Унікальна штука, унікальне місце. Все, поїхали в готель. Досить. На цьому наша екскурсія, наша подорож на сьогодні завершена. вісім годин, а то й більше. В дев'ять ми виїхали, зараз у нас вісімнадцять. Ми повернулися в готель, я навіть не очікував. Дивіться, я взяв, попросив фішку, мені не давали. Ну, я вибив, коротше, кажу, дай фішку, бо я виб'ю тобі глаз.
В общем, дали фішку, поставили наш манеж, поклали зонтик, щоб не зайняли це місце. Бо тут такий принцип: виїхав, місце твоє займуть, а ти станеш типа будь-де. Но м, сила того, що я сказав, ви можете просто лишитися своїх облич, такими, які вони є, якщо я р- розійдусь. Е, Працює. Сила піздюля не працює, громада.